Всім привіт! З вами я, Лана, і сьогодні на рунах хочеться подивитись наступний тиждень, новий тиждень, його енергії і події можливі, які можуть відбутися на наступному тижні. Покажіть, руни, енергії наступного тижня для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть. Буде хотітися, можливо, відсторонюватись від людей, від соціуму. Можливі якісь непорозуміння. І це якимсь чином призводить до якихось хаотичних енергій, роздрайву. Але поступово на кінець тижня це все може зменшитись. Виходить так, що енергії будуть базуватися на якихось непорозуміннях з людьми, з соціумом, будуть хаотичні думки, будуть хвилювання, буде роздрайв, буде можливо бажання відсторонюватись, буде невпевненість в собі як професіонала. І на кінець тижня поступово це все зменшиться. Можливо, ці енергії будуть викликати думки про те, що зараз все в застої, і будете працювати ментально над тим, щоб змінити це все, вийти з цього застою. Енергії тижня будуть такими. Добре, покажіть, руни, які можуть бути події на цьому фоні, на фоні таких енергій.
Так. Ну, хтось, можливо, буде знаходитись в такому стані, коли здається, що доля відвернулась. Якісь неприємні сюрпризи, якісь неприємні відчуття будуть, така подія. Можливо, це пов'язано з вашим минулим. Зараз подивимось точніше. Так. Так. Ну, тут виходить так, що перша подія буде, можливо, пов'язана з втратою фінансів, чи то з тим, що їх не вистачає, і це як начебто не дає проявити себе. Хтось, можливо, думає, що міг би й гори звернути, але фінансів поки що не вистачає. Така подія, що тут як начебто буде якийсь неприємний сюрприз, пов'язаний з тим, що ви втратите якийсь свій ресурс, якісь кошти. Можливо, вам не доплатять грошей, можливо, вам не заплатять грошей, можливо, просто у вас не буде власного свого якогось наповнення, ресурсності, і це пов'язано з якимось неприємним сюрпризом. Покажіть, руни, з яким, що за сюрприз такий. Для когось, можливо, тут буде неприємна розмова, якесь неприємне спілкування, чи то якась інформація може прийти неприємна вам. Ви не очікували такого, але це станеться. І ви будете вважати, що це по відношенню до вас несправедливо. Ця інформація виб'є вас, як наче з колії, вам буде важко якось рухатись далі, да, просуватись далі в якійсь своїй справі. Взагалі не буде хотітися навіть спілкуватися, якщо це про спілкування. І це виб'є вас дійсно з колії, як начебто це може стосуватися якогось вашого власного ресурсу. Для когось це може бути повідомлення про дійсно кошти, і це буде неприємно. Для когось це буде пов'язане з тим, що це повідомлення вас просто, ну, як трошки, знаєте, послабить ваші позиції. Покажіть, руни, точніше, про що тут.
Так. Ну, ви будете налаштовані все ж таки цю ситуацію вирішувати. Тут будуть ваші рухи, але вам буде непросто, тому що не буде достатньо у вас впевненості в собі, якогось ресурсу. І це повідомлення чи це спілкування, воно якось буде неприємним, буде несподіваним, буде стосуватися вашої наповненості, вашої ресурсності і, можливо, навіть для когось і здоров'я. Здоров'я і певних дій. Певних дій. Як, знаєте, коли людина планувала щось зробити і думала, що це призведе її до успіху, то якесь неприємне повідомлення, якась інформація несподівано може вибити з колії на якийсь час на шляху до цього вашого запланованого успіху. Ну, добре, покажіть, руни, що допоможе в цій ситуації вийти з неї достойно і на благо тому, хто дивиться зараз цей розклад. Так, тут допоможе спокій, концентрація на тому, що планувалося, не хвилюватися. І ще можна сказати, ну, якщо ви налаштовані будете, знаєте, так, на виплески якихось емоцій, то цього робити не потрібно. Тут спокійно, сконцентровано треба перечекати, можливо, цей період, вихикати, да? І потім, можливо, рухатись далі. Так, а що заважатиме цій ситуації? Заважатиме, якщо ви, ну, все ж таки припините свій рух. Зупинка на шляху до своєї мети стане вам на заваді. Просто не реагуйте. Реагуйте спокійно на ту інформацію чи ту розмову, яка у вас відбудеться на наступному тижні. Хоча вона і буде неприємною, Все одно ви потім, не дивлячись на те, що у вас не буде вистачати якогось ресурсу, вам прийдеться, можливо, десь вкластися, можливо, за щось заплатити, на щось потратити свої кошти чи свої сили. Все одно рухайтесь далі, це буде вам на користь, на благо. Спокійно, без емоціональних виплесків, все буде добре по ітогу. Просто в цей період треба спокійно відреагувати на всі неприємні повідомлення, сюрпризи і розмови. Ну, добре, покажіть, руни, ще, що, можливо, трапиться на наступному тижні. Яка ситуація? Так. Тут буде щось нове, цікаве. Так. Зараз я розповім, що скажуть руни в цілому по цій ситуації. Так. Дивіться, тут буде, знаєте, ви як наче довгий час захищалися, знаходилися як наче в глухій обороні до якихось змін в своєму житті. Можливо, у кого хтось оборонявся від нових стосунків, хтось від нових взагалі енергій, хтось пробуксовував на шляху до трансформації своєї власної. Ну, але ви від цього якось захищалися. Вам було, можливо, страшно йти в те нове або сприймати якісь нові в собі енергії, то на цьому тижні пройде як очищення, як відмова від цього захисту. Нарешті ви зможете вийти на новий щабель, новий рівень. На цьому тижні ви наважитесь це зробити, ви будете готові. У всякому разі, ви не будете від цього захищатись більше. Покажіть точніше, про що тут. Тут знову зміни, руна змін, руна прориву, руна завершення того, що більше не потрібне. Або ви так відчуваєте, або воно дійсно вам не потрібне, або ви дійсно будете налаштовані на щось нове, на зміни навіть в тому, що у вас є, але це буде як новий рівень уже. Новий рівень. Якщо тут про нові знайомства, то ви не будете захищатися. Можливо, хтось отримає пропозицію про побачення, то ви також на цьому тижні будете вже відкритіші до цього. Просто ви перестанете боятися і захищатися від того нового, що, можливо, стане у вас на порозі на наступному тижні. Будь-що. Це може стосуватися будь-чого. Головне, що ви будете відкриті на ці зміни. І що тут зруйнується ще? Так. Ви будете, як я вже сказала, налаштовані рішуче. Глухий захист цей, він відступиться від вас, ви його відкинете, самі зруйнуєте навіть. Можливо, вам прийдеться гарненько подумати про це все, налаштуватися внутрішньо. Але ви будете розуміти, що ці зміни необхідні для вас, і це не страшно. І будете рішуче налаштовані все запускати оці нові енергії в своє життя, нові події, нових людей, нову інформацію. Добре. Точніше. Так. Ви зруйнуєте і будете рішуче налаштовані зруйнувати все те, що не давало вам задоволення, що вас засмучувало. І навіть якщо ви були незадоволені собою, просто собою, своїм оцим періодом застою, коли ви боялися чогось нового, щось змінювати, то ви будете рішуче налаштовані на наступному тижні все це змінити. Все, що викликало ваше незадоволення, ви будете відкидати, ви будете очищуватись, очищувати свій простір і, якщо потрібно, виставляти свої власні внутрішні кордони, захищати свої кордони від того, щоб, ну, знаєте, як кажуть, захищатися від захисту. Ви будете розуміти, що зміни необхідні, і те, що ви раніше їх боялися, то зараз ви просто це зрозумієте, і всі страхи відійдуть. І це все буде стосуватись саме того, що вас не влаштовувало, що вас розчаровувало, що вас тригерило. Від цього всього ви будете очищуватись, ви будете готові. Ну, добре, покажіть, а що допомагатиме в цьому?
Допомагатиме комусь, треба буде кудись вирушити, поїхати, запустити якісь потрібні енергії, потрібні процеси, рухатись. Ви зрозумієте, що перехід на новий рівень, він вам потрібен, і в цьому вам допоможе рух. Причому ви будете застосовувати всі можливі, задіювати всі можливі інструменти, які стануть в пригоді до цих змін. Можливо, це якась модернізація, можливо, це щось нове, дійсно нові проекти, програми, думки, задуми. Все, що може допомогти, ви будете застосовувати. Вірніше, якщо ви їх застосуєте, то це стане вам в пригоді. Рух. Просто рух і модернізація, нове, дійсно нове. А комусь треба буде кудись вирушити, щоб цей період дійсно зрушився з місця. Дорога, поїздка, подорож. Можливо, хтось в цьому новому вбачатиме зміну місця проживання. І таке може бути. А що вам тут заважатиме? Так, заважатиме. Ну, для когось тут може заважати дуже, як сказати, знаєте, коли людина не може зробити вибір. От, менжується між декількома речами, людьми, проектами, да, задумами. От велика кількість виборів <laughs> може заважати. Сконцентруйтесь на чомусь спершу одному, потім поступово переходьте на інший. Не треба розгалуджень оцих. Ну і сильно включення. Знаєте, от буває таке, що людина сильно включається в якусь справу чи в якусь людину, просто, ну, горить нею, то це буде тут на заваді. Так різко також не потрібно. Якщо ви будете дуже зациклені і дуже, ну, якось в цю справу зануритесь, то це також буде вам якось на заваді. Спокійніше треба. І не розбрідатись. Знаєте, сконцентруватись і зібратись докупи в одному якомусь напрямку, і це буде корисніше, ніж коли ви будете якби розбрідатись між декількома напрямками, людьми чи то задумами.
Ну, добре, покажіть, руни, ітог наступного тижня для людини, яка дивиться цей розклад по ітогу. Що буде в цій ситуації? Так. Ну, будете багато працювати, будете налаштовані закрити всі свої потреби. Будете по ітогу ще, знаєте, якось знаходитись в якомусь трошки непевному стані, бо ще не від всіх блоків внутрішніх і страхів ви будете захищені. Ви зможете очиститись на цьому тижні, але ви будете налаштовані на свої потреби, на те, щоб їх закрити. Причому ці потреби будуть нагальними, важливими для вас. І ви будете дуже добре і багато над цим працювати. Як тут руни показали, на наступному тижні ви нарешті почнете це очищення від своїх страхів, виходите з глухої оборони, і тут буде прийматися дійсно рішучий намір це зробити. Ну, добре, а по ітогу, що буде в першій ситуації? Тут ітог покажіть. А в першій ситуації, там, де буде якийсь неприємний сюрприз у вигляді інформації чи розмови неприємної, то тут, якщо ви спокійно все це сприймете, сконцентруєтесь, але не відмовитесь від подальшого просування до своєї мети, ви отримаєте результати. По ітогу, в правильний підхід, спокій, концентрація і все ж таки невпинний рух до свого успіху вам дасть ваші результати. От як вкладетеся наскільки своїм власним ресурсом, своїми коштами, своїми енергіями, от такий результат ви і отримаєте. Але результат буде. Руни так говорять. Ну, ось такий вийшов у нас розклад на сьогодні. Бажаю всім миру, добра і внутрішнього спокою і тепла. Дійти до своїх цілей, не боятись і всілякі виклики сприймати спокійно.